Гучна стрілянина на житловому масиві Ломівський. І це не кримінальні розбірки. Так з'ясовували стосунки підлітки, дівчата. Попередньо відомо, на цьому місці зустрілись дві конфліктуючі компанії. Зав'язалась бійка. Як раптом вона переросла у стрілянину. У це важко повірити, але вогонь по опонентах відкрила чотирнадцятирічна дівчинка.
З попередньою інформацією, сталася конфліктна ситуація між неповнолітніми дівчатами, під час якої чотирнадцятирічна дівчина здійснила декілька пострілів із предмету, схожого на пістолет.
Просто зі страйкбольної рушниці дівчинка гатила по людях. Вистрілила аж вісім разів. Під приціл потрапила і сімнадцятирічна дівчина. Вона отримала три поранення у спину та шию. Нині лікується вдома. А от у кафе, біля якого все сталося, кажуть, нічого не чули.
Нічого ми не чули. У нас була музика в цей час, то в шоці були, коли узнали про це. Це субота, і ажіотаж був великий, людей багато.
В поліції вже відкрили кримінальне провадження. чотирнадцятирічній зловмисниці може загрожувати до семи років за ґратами. Вона вже досягла віку кримінальної відповідальності. А де взяла зброю, нині з'ясовують слідчі. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.